Що таке кредитування та як з його допомогою я заробляю крипту на пасиві і з мінімальними ризиками. Ну і вже по класиці ось вам така рекомендація: підписатися на мій телеграм-канал, де я активніше розказую різну цікаву інформацію та пощу якийсь свій досвід в моменті. Також весь процес та деталі активності, в яких я беру участь, точно будуть там. У простому сенсі кредитування в криптовалюті – це є процес, за яким ви позичаєте крипту, а потім її повертаєте з відсотками. Це аналогічно тому, як ви би могли позичати гроші в банку. А взагалі існує два основних типи кредитування в криптовалюті – це є централізоване і децентралізоване. Централізоване – це коли ви позичаєте криптовалюту через посередника, такого як біржа або якась кредитна компанія. Централізовані платформи зазвичай прості у використанні і можуть пропонувати конкурентні процентні ставки. Однак вони також несуть більший ризик, оскільки ваші кошти не завжди захищені. Децентралізоване ж це є, коли ви позичаєте крипту безпосередньо іншій особі через якусь децентралізовану платформу, тобто DeFi. DeFi платформи не мають посередників, тому вони можуть пропонувати більш вигідні процентні ставки. Однак вони також більш складні у використанні і несуть також досить великий ризик, оскільки смарт-контракти, які використовують для полегшення позик, можуть мати помилки. Також такий невеликий дисклеймер: перед тим, як брати кредит в крипті, важливо розуміти ризики. Криптовалютні ринки дуже волатильні, тому вартість вашої застави може різко впасти, що призведе до ліквідації. Ви також повинні бути впевнені, що розумієте умови позики, включаючи процентну ставку, термін погашення та будь-які інші умови. Ось деякі з переваг та ризиків кредитування в крипті, які я відзначив. Одні з переваг – це є швидкий доступ до коштів, ви можете отримати кредит в крипті дуже швидко, тобто це є справа кількох хвилин. Непотрібні перевірки кредитоспроможності, всі позики в крипті, якими я особисто користувався, не потребували перевірки кредитоспроможності. Та й взагалі я не думаю, що у веб три світі існує такий термін. Тому, в принципі, ви можете брати кредит, забувши про таке, як погана кредитна історія. Однак також існують і деякі ризики, пов'язані з кредитуванням в веб три світі. Я особисто виділив два, які пов'язані перший з волатильністю і другий це є з безпекою. Волатильність, отже, в нас є позика. Аби цю позику відкрити, вам потрібно щось дати взамін, щоб та чи інша площадка отримала гарантії повернення кредиту. Те, що дається взамін, називається забезпечення, ну або ж застава.
У якості забезпечення можна віддавати різну крипту, та найбільш такі трастові, довірені вважаються bitcoin та ефір, і також стейбли U S D C плюс U S D T, які пережили достатньо негативу у свою сторону. Якщо вище згадане забезпечення буде у вигляді волатильних активів, той ж біток чи ефір, то ризик ліквідації вашої позиції буде більший, оскільки дана крипта в будь-який момент може обвалитися, ваша застава обезціниться на якийсь відсоток, і біржа чи DeFi площадка ліквідує вашу позицію. По суті, стейблкоїни усувають цю проблему, хіба що якщо з'явиться якийсь глобальний негатив по стейблам, через що буде втрата прив'язки до долара. Ну і другий ризик – це є безпека. Існує ризик того, що ваша криптовалюта може бути вкрадена, якщо ви зберігаєте її на децентралізованій платформі. Наприклад, зламають смарт-контракт, знайшовши там якусь чергову вразливість. З централізованими площадками схожа ситуація, тобто є ймовірність злому чи недобросовісності самої біржі, як от було з еф ті екс. Але досить теорії, всі ж ми тут, аби дізнатися, як все це кредитування працює на практиці, а і як виглядає заробіток за допомогою цього інструменту. Оскільки я досить часто користуюсь позиками від O K X, тому для початку буду показувати на прикладі даної біржі. Якщо хочете побачити результати та ефективність даних кредитів, які я зараз буду показувати, то можете переглянути ось, ось цей от ролик. Я там досить детально розказував, показував про свій досвід взаємодії з вище згаданим кредитуванням. Ну, щоб використати такий інструмент, як кредитування саме на O K X, потрібно аккаунт на O K X. Далі, щоб знайти його, вам потрібно збільшувати активи, навести позика. І далі ось тут ви можете брати саму позику і давати вашу заставу. Давайте для прикладу візьмемо позику B T K і дамо в заставу U S D T. Ось на сто тринадцять U S D T і беремо на, наприклад, на сімдесят сім доларів. Це є, я так розумію, максимум. Так, це є максимум, який ми можемо взяти. Позичаємо, ознайомлюємося зі всіма правилами і позику ми взяли. Якщо хочете знайти, де сама позика, натискаєте на мої позики, і тут можете переглянути всі відомості. Ось у нас є сума, на яку ми взяли, застава. Поточний L T V – це є loan to value, тобто відношення вашої суми позики до застави, тобто у вас позика на сімдесят сім доларів всього, і застава на сто тринадцять доларів. Це є шістдесят дев'ять відсотків від вашої всієї суми.
Margin Call – це є попередження, якщо позика перевищує Margin Call, автоматично попереджає, що позика майже зазнала ліквідації, тобто це тільки попередження, а ліквідація вже відбувається на дев'яносто вісім і п'ятдесят шість відсотків від вашої позики. Тобто, для прикладу, якщо bitcoin зросте там на, на, на якийсь відсоток вверх, і це досягне дев'яносто вісім відсотків п'ятдесят шість від вашої застави, тоді ваша позиція ліквідується. Ось, для прикладу, якщо взяти тут заставу в ефірі, то також є додатковий ризик, що ефір впаде, відповідно сума вашої позики зменшиться, і також ел ті ві може піднятися до, наприклад, дев'яносто вісім п'ятдесят шість. В різноманітних DeFi площадках даний інструмент використовується теж схоже. Єдине, одна є відмінність, що вам буде потрібно спочатку задепозитити сам, саму заставу, а потім вже брати в борг той актив, який ви хочете взяти. Для прикладу покажу вам, як це все виглядає на Nostr. Для початку нам потрібно задепозитити сам актив, під який ми будемо брати інший актив. Давайте задепозитимо ethereum, я вже, в принципі, це зробив. Покажу тут тільки, як це все робити. Ось ethereum. Вибираєте суму і обов'язково ось цю галочку проставляєте Use as Collateral. На інших DeFi площадках буде також схожа штучка, яку потрібно буде включити. Ось, вибираєте також суму і депозитите. Після цього, аби взяти в борг, вибираєте будь-який актив, який вас цікавить, Borrow, і тут вводите суму, яку хочете взяти. Ось для прикладу, якщо брати два і три, тут зразу показується ваш borrow A P I, тобто який ви будете платити за те, що ви взяли борг, і також показує ел ті ві. Ну, це те ж саме, що ел ті ві, от, яке я показував на O K X, тільки це відображено трішки іншим чином. Що це означає? один нуль вісім це є дев'яносто два відсотки ел ті ві. Тобто, якщо тут буде один і сім, ми беремо, це є один сорок шість ел ті ві. Тобто це є п'ятдесят чотири відсотки. Безпечна сума це є плюс-мінус ось сімдесят п'ять сімдесят шість відсотків. І після того, як ви ввели бажану суму, ось тут з п'ятдесяти доларів, нажимаєте Borrow і позичаєте відповідно крипту. Ну і я з вами не прощаюся. Не забувайте, що зараз влітку, поки ринки в більшості на відпочинку і трохи в смуті, то є найкращий час, щоб відпочити і вам, вивчити якісь нові корисні інструменти, а також, можливо, придивлятись до купівлі свіжих, нових, без купи хом'яків монет.